Всім доброго дня! Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський. І традиційно давайте ми з вами подивимося, яким буде листопад 2022 року для України. Дуже цікаво подивитися, що буде відбуватися у листопаді. Для цього я взяв дві колоди карт, циганську карту і гральні карти. Давайте ми з вами подивимося. Я Роман Завидовський, циган, циганський прогнозист, чтець оракулів, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького. Давайте ми з вами подивимося, що чекатиме Україну в листопаді. На циганській колоді я витягую по три карти на кожен період. Початок листопада, давайте подивимося, що буде чекати на початку листопада. Середина листопада три карти. І давайте подивимося ще кінець листопада, також три карти. Що чекатиме Україну в листопаді? Надзвичайно важлива тема, надзвичайно важливе питання. Ви мене часто питали, от вже якраз прийшов період, вже прийшов час це дивитися. І на гральній колоді, на слов'янській, давайте по дві карти подотягую додаткових. Тут дві карти, тут дві карти і тут дві карти. Давайте подивимося. І так, початок листопада, давайте подивимося, початок листопада. Перша карта мені подобається, карта, яка називається «Сюрприз». Якесь фінансове, збройне, матеріальне підсилення, хороша карта. Далі карта юної жінки, активізація жіночої енергетики досить сильна. І ще одна карта – це карта очікувань. Якісь очікування, заморозка, можливо, відтермінування чогось важливого. Ну, ситуація буде така, більше в якомусь підвішеному стані, я би сказав, на початку листопада. Так, на слов'янській колоді тут випадає карта Валета Червового. Це карта воїна-захисника, карта, яка уособлює собою наших воїнів ЗСУ. Тобто я бачу якийсь сильний воїнський захист, це хороша карта. І семірка Бубнова погана карта. Семірка Бубнова – це карта вогневих загроз та атак, а також це великі фінансові втрати. Десь в чомусь, можливо, якісь удари по критичній інфраструктурі досить великі. Одним словом, вогневі загрози є. Середина. Перша карта, яка випадає на середину листопада, це карта купця. Ось ця карта купця випадає. Якісь торгово-ринкові відносини дуже важливі, бізнесові питання, бізнесові переговори. Тут карта втішення. Ось такий от янгол спускається з небес до мужчини. Карта янгольського захисту, карта янгольського покровительства, карта захисту вищих сил, карта, яка закликає всіх нас до духовної молитви, до того, щоб ми об'єднувались духовно. І карта мислителя. Це така порада всім на середину листопада. Добре думати головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Добре все обдумуйте, всі за та проти, всі входи, виходи, як поступити в певних ситуаціях. Тут погана карта на слов'янській колоді, середина Листопада буде доволі жорстка, трійка пікова, несподівані удари, несподівані атаки. Знаєте, як ножем в спину. От якісь несподівані, досить неприємні атаки та загрози. І ще одна карта – десятка червова, карта сім'ї. Подбайте, будь ласка, про захист та безпеку своїх родичів, близьких, подбайте про те, щоб ви були поруч з ними. Карта сім'ї, карта сімейності та об'єднання. Для України загалом ця карта є хороша. Ця карта може говорити в тому числі про якісь нові тандеми, союзи, досить сильні об'єднання. Мені ця карта подобається. Дивимося тут. Ой, а от кінець листопада буде поганий, судячи по циганських картах. Перша карта, яка випала на кінець листопада, це карта, яка називається «Вдовець». Ось бачите, такий кладбище, такий гроб, надгробок і цвинтар, і чоловік в чорному траурному. Досить нехороша і небезпечна карта. Загрози життю є досить великі. Коли випадає цвинтар, коли оця от цвинтарна плита і цей траур, це поганий знак. Це знак того, що кінець листопада взагалі може бути досить жорстким. І от в підтвердження моїх слів наступна карта, яка випадає, це карта скорботи, карта скорбі. Тобто так, якісь тяжкі моменти, якийсь смуток досить сильний, якась агресія, небезпечна карта, досить небезпечна карта. І ще одна карта, яка випадає, це карта друга. Це карта, яка закликає всіх нас об'єднуватись, помагати один одному, бути дружніми один з одним, максимально один одного підтримувати, бути друзями. Це важливо, проявляти максимально дружнє відношення один до одного. Тут дев'ятка пікова карта великої жорсткості, агресії та потенційних терактів. І ще одна карта п'ятірка пікова. Дуже погана комбінація. П'ятірка пікова, символ цієї карти – це гроб. Дуже багато поганих карт випадає на кінець листопада. Тут, тут, тут. Я бачу, кінець листопада буде досить тяжким та небезпечним. Удари по цивільній інфраструктурі найбільші будуть все-таки на початку листопада. Ось тут. До речі, до 8 листопада буде коридор затемнень, вся ця нечисть буде біснуватися. Тут, скоріше за все, цивільну інфраструктуру, якісь там ТЕЦ, якісь там електростанції будуть бити на початку листопада. А от кінець листопада – це час якихось великих масштабних обстрілів по всій країні, я бачу, тому що і тут, і тут є досить великі загрози по життю, можливо, будуть якісь досить великі агресивні дії по відношенню до кожного з нас. Я бачу найбільшу загрозу все-таки на кінець листопада. Хотілося би сказати щось позитивніше, щось приємніше, але не можу. На жаль, хотів, але не можу. Тому, дорогі мої, бережіть себе, своїх близьких, подбайте про те, щоб у вас було все в необхідності, подбайте про те, щоб ви були в достатку, подбайте про речі першої необхідності, про медичні якісь речі, медикаменти, подбайте про все, що потрібно для того, щоб зберегти себе, зберегти своє життя в умовах воєнних реалій. Це надзвичайно важливо.
Бажаю всім терпіння, натхнення, сили, зібратися та разом йти до перемоги. З вами був Роман Завидовський. Побачимося в нових ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. Бережіть себе та своїх близьких. Якщо ви маєте питання особистого характеру, звертайтеся за номером телефону, вказаним в описі під відео. Пропонуйте нові теми для ефірів. Листопад я подивився. Ну, таке от, досить напружений листопад, на превеликий жаль. Ну, на цьому я все, що я можу сказати, що нам треба сила. Нам треба сила для того, щоб триматися, для того, щоб єднатися і берегти себе. Будьте мудрими, люди. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. В цьому я навіть не сумніваюся. Побачимося в нових ефірах та в нових відео. Цілую, люблю.